Це честь для нас зустрічати і надати можливість проживати в нашому містечку п'яти родинам з числа Нацполіції. Ви наші герої, ви бороните від спільного нашого ворога. Сім'ї, які ВПО 22-го року або двічі переселенці. Дякуючи нашому інвестору, дякуючи ідейному, власне, чия була ідея реалізації і допомоги українцям, які постраждали від війни. Це Делой Хансен, який, власне, започаткував це містечко, повністю його профінансував. Ви побачите квартири, оснащені всім необхідним для комфортного проживання.
В Національній поліції наразі офіційно обліковується 10 286 переселенців, вимушених переселенців через збройну агресію. Ми дійсно, на мою думку, на вашу думку, плідно попрацювали, бо тому що це є немаловажно для наших поліцейських, для сім'їв поліцейських, тих, які були позбавлені своїх домівок, своїх квартир, отримати все ж таки житло, отримати той прихисток, де можна і надалі жити, принаймні в умовах війни. І цей процес, я впевнений, що буде і продовжуватися надалі. Завдяки фонду сьогодні 5 сімей мають дійсно змогу, це, я впевнений, що приємна подія для цих сімей, мають змогу отримати нове житло і відчувати себе в безпеці. Керівництво Національної поліції щиро подякувати всій команді фонду, особисто
Дякую.
Хансену за ту допомогу, за те розуміння, за ту підтримку, яку він надає для українців, для переселенців, в цілому для України.
Кажу.
Ми передамо обов'язково.
Це дуже, дуже великий вклад в нашу перемогу. Тримайтеся, все буде Україна.
Служу українському народу.
Дякую за
Дякую. Служу українському народу.
Дякую.
Служу українському народові.
Дякую.
Вибачте, я просто думала, як правильно назвати.
Клас? Ми з Херсона. Багатодітна родина. Житло втратили, після повномасштабної агресії. Проживаємо в місті Бровари. Синочок. Подали заявку, нас розглянули. Дуже вдячні всім. Дуже приємно. Умови дуже гарні. Все добре. Дякуємо.
Дуже круто.
60, да, десь. 60.
Звати мене Владислав. Я з моєю дружиною з Луганщини. У нас двоє діточок, бабуся і мати дружини моєї. Так довелося, що ми двічі вже міняємо місце мешкання. Для нас сьогоднішній день це дуже потужна подія, тому що це було наднеочікувано, і для нас це така допомога, що я не можу сказати словами. Дуже вдячні Делою Хенсону і благодійному фонду Національній поліції за надану можливість. Ми дуже раді і будемо все робити задля перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Як то кажуть, да, збувається.
Добре. Обов'язково. Гарного вам дня. Дякуємо.
Вам подобається? Круто, та подобається це не те слово.
Супер. Дякую.
Дякувати Богу, ми тільки з 22-го. Виїхали ми в перший день. Спочатку поїхали, бо не знали, що робити, куди їхати.
Поліція недавно, до цього був я в батальйоні «Миротворець», був на Сході. Зараз, да, майже вдома був, трошки не доїжджав додому.
Майже вдома.
Зараз нахожусь рядом з сім'єю. У меня два прекрасных сына.
Папа,
И спасибо большое жене. И спасибо вам за те, що дали нам житло, в якому будемо жити і рости своїх дітей.
Сідай, сідай.
Сідай, сідай.
Він ще крутиться.
Клас. Круто, подобається?
Дякую.
Круто?
Дуже круто. Тут я.